Коли прийшов Ісус у Назарет, де був воспитаний, зайшов у синагогу сонмище, і йому, звичайно, дали книгу пророка прочитати. А він розкрив її на тому місці, де було написано так. Текст самого пророка Ісаїї. «Дух Господній на мені, бо Він, Дух, помазав мене благовіствувати нищим, послав мене ісціляти сокрушених серцем, проповідувати пліненним освобождення, сліпим прозрення, випустити змучених у тюрмах на свободу, проповідувати літо Господнє благоприятноє». І на цьому закрив книгу, і він почав їм говорити: «Нині виконалося Писання, то, що ви чули». І всі йому засвідчили, і удивлялися словам благодаті, коли ісходили із уст його. Бо він говорив не як книжники, фарисеї, не як пропагандисти, а як власть імущий. Дух Святий Господній помазує Ісуса на служення великое. Бог Отець посилає Сина Свого жертву за гріхи міра і тим подвигом ісцелити сокрушених серцем. Христос прийшов ісцелити сокрушеним серцем. Ми, православні християни, через покаяння прийшли ко Христу і сказали: «Господи, ми віруємо в Тебе, як Сина Божого, благослови і зціли нас, приготуй нас бути учасниками Царства Божого». Господь дає нам, з чого пленить, з чого Воно водить нас, з якого плена? З плена гріху. Казав Господь: тот, хто робить гріх і не способний від нього одорватися, є рабом гріха. Сліпим Господь дарує прозрення. Ведь чоловік, не віруючий в Бога, як би ся не хвалив, що він такий серйозний, современний, патріотичний, дипломом вищої освіти, но якщо немає віри во Христа Ісуса, не принадлежить канонічній церкві, такий чоловік свою катарактою усе буде або повністю сліпий, або близорукий. Каже Господь: «Я прийшов отпустити змучених на свободу». Пам'ятаймо всі, що грішники – це люди, змучені гріхом. Той, хто стане християнином, Бог дає таку силу, що таких людей дає силу, дає руку Бог, щоб вирвати, випустити змучених на свободу духовну.
І коли ми вирвалися на свободу духовну во Христі Ісусі, то тепер світ нас прямо заганяє нас обратно в то рабство, в секти, в розколи, в роздори, в унії. Ми кажемо, ми получили свободу, а вони не розуміють. Прослідкували ми в 10 заявах того Еленського, що займається релігією, було сказано, що Українська православна церква центр має за границю. І вдруг в Києві подали в суд на зняття з реєстрації Української православної церкви її центра в Києві. Кого ви обговорюєте? Так ви говорили центр за границю, а знімаєте із реєстрації центр, котрий в Україні. На кого розрахований обман? На простих людей, на нецерковних, на масу, котрі на то не розуміють. Ми їм відповідаємо. Наш центр в Києві, наша митрополія в Києві, наш митрополит Онуфрій в Києві. Ми же в церкві молимося в кожному храмі за мир, за воїнство, за владу, за воїнство, за воїнів, котрі на передовій особливо молимося. Ми, Українська православна церква, керівний центр якої в Києві, і його хочуть зняти з реєстрації не тому, що він поганий. Вони хоч що придумають, у них задача заборонити церкву, як то було і при Совєтському Союзі, переслідували. Но віримо, Господь не дасть такої їм зробити. Ми молимося: Боже, поламай їм плани, а суддям дай мудрость, щоб теж суддя сказав то слово, почому ви казали, що УПЦ центр має за границю, а знімаєте з реєстрації внутрі. Господи, дай мудрость і суддям такої, бо лиш так поступає, один другого підтримуючи, але люблять свою країну, розпочинаючи новий рік календарний із Господом, а у вічності віруємо, получивши свободу тут на землі во Христі, уже од неї не відказуємося, но з такою свободою, з вірою православною, переходимо із Господом у вічноє небесноє Царство. Амінь.